Це ранок вдома, і наш етер продовжує рубрика «Бекстейдж». Сьогодні вона присвячена фільму, про який сам режисер сказав, що волів би його не знімати. Перший український тріумф на Оскарі і біль воєнної трагедії.
Це «20 днів у Маріуполі». Документальний фільм, який не можна було не зняти. Фільм, який не можна не подивитися.
And the Oscar goes to 20 Days in Mariupol.
11 березня 2024 року Американська кіноакадемія відзначила почесною статуеткою «Оскар» в номінації «Найкращий документальний фільм» стрічку українського режисера Мстислава Чернова «20 днів у Маріуполі» задокументовану історію початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Члени команди Associated Press були останніми міжнародними журналістами в оточеному Маріуполі. Вони продовжили роботу в облозі та зафіксували кадри, які пізніше стали визначальними образами війни: смерті дітей, масові поховання, розбомблений пологовий будинок та інші жахи російських злочинів.
Probably I will be the first director on this stage who will say, I wish I would never make this film.
Я вдячний, але напевно я буду першим режисером на цій сцені, який скаже: я хотів би ніколи не робити цей фільм.
I wish
Я хотів би мати змогу обміняти це на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста.
to be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities.
Початок повномасштабного вторгнення автори «20 днів у Маріуполі», відеожурналіст Associated Press Мстислав Чернов разом зі своїми колегами Василиною Степаненко та фотографом Євгеном Малолєткою зустріли у Маріуполі. Попри усі розмови та чутки, до такого розвитку подій люди не були готові. Шок від жорстокості, з якої росіяни руйнували не лише будинки, а й долі безлічі маріупольців, журналісти пережили разом з усіма. На 21-й день після початку вторгнення їм вдалося виїхати через гуманітарний коридор. Відтоді у Маріуполі немає жодного журналіста.
Лично видим визуально. Танки зашли с надписью Z.
Близько 10% відео та фотографій команді «20 днів у Маріуполі» вдалося відправити з єдиної точки у місті, де був сигнал мобільного зв'язку. Близько 30 годин відео вивезли гуманітарним коридором.
Вони нанесли бомбовий удар.
Вон там! Хирургический корпус, вот там!
А, вы в госпитале, да?
Мама, что?
Світова прем'єра «20 днів у Маріуполі» відбулась у 2023 році на кінофестивалі Sundance, де стрічка отримала приз глядачів. А роботу журналістів відзначили Пуліцерівською премією. Далі були покази та нагороди ще на шести фестивалях і перший «Оскар» для України за найкращий документальний фільм.
People of Mariupol, because cinema for medals, thanks to Ukraine.
Проте головним для авторів залишається одне.
I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians.
Я віддав би все це визнання за те, аби росіяни не вбивали десятки тисяч моїх співвітчизників з України. Я б віддав це, аби вони звільнили всіх заручників, солдатів, які захищали нашу землю, цивільних, які в їхніх тюрмах.
I wish for them to release all the hostages, all the
Але я не можу змінити історію, не можу змінити минуле.
soldiers who are protecting the land, all the civilians who are now in their jails.
Проте ми всі разом, а серед вас зараз найталановитіші люди світу.
But I cannot change the history, cannot change the past.
Ми можемо розставити в історії все на свої місця, аби правда перемогла. І щоб загиблі люди Маріуполя, всі ті, хто віддали своє життя, ніколи не були забуті.
But we all together, you among you, some of the most talented people in the world, we can make sure that the history
Тому що кіно формує спогади, а спогади формують історію.
Зазначимо, що всі охочі можуть подивитися документальну стрічку «20 днів у Маріуполі» у повторному прокаті.